Вітаю, шановні глядачі. Коли громадяни Радянського Союзу почали звістку про капіталяцію Німеччини, радісті людей не було меж. В Сталіно, так тоді називався наш Донецьк. Перед спорудою оперного театру зібралося багато народу. З театру винесли рояль, і тут на сходах до самої пізній ночі був концерт, і люди раділи своєму щастю. І кожен, мабуть, тоді замислювався, яким воно буде післявоєнне життя. При тому всі добре розуміли. Спогати про війну ніколи не щезнуть спам'яти тих, хто її пережив. Навіть малеча, яка стала не по рокам серйозною, запам'ятала і реакцію дорослих на початок війни і подальші події. Немо би це було вчора. П'ять років сповнилася радісно. Всі були у мене в гостях. Шубка зайча у мене була. Це подарок такий мені принесла на п'ять лет. А утром, значить, не зрозуміло, що відбувається в мире. еще никто, только проснулись, так сказать, и выясняется, что началась война. Ровно через неделю мы уезжаем из Сталина и едем на тракторе, а на нем прицеп. Вот эта вся семья, дедушка, бабушка, я, мама и мои дядя и тетя, они были тогда подростками. Вот мы едем на Луганск. В Луганске нас садят Вагон. А вже, ці вагони оборудованы в даже. В общем, там набиті нари, і от туди розміщаються сім'ї. Центр області міста Сталіно Червона армія залишила ввечері 20 жовтня 1941 року. Через кілька діб безвладдя у Сталіна увійшли німецькі, а згодом румунські і італійські війська. Окупація тривала 687 днів і ночей майже два роки. За цей час населення області скоротилося на більше ніж мільйон чоловік, і серед них 130 тисяч вбитих мирних громадян, закатованих за національною ознакою хворих, заручників, підпільників. В нашому дворі, тому що він он був общий большой двор, зупинилася військова частина. И все, конечно, с драганием думали о том, что такое немцы во дворе. Но на наше счастье, вы знаете, попались немцы именно, которые тоже не хотели воевать. Вот. И нас жители не трогали. Вот помню, забор, конечно, разбирали, топили там что-то, но нас жители не трогали. Я помню такой, вы знаете, очень-очень такой, вот в моей памяти, мне было это в два годика, и я очень хорошо помню, вдруг заходит в наш дом немец. Вот. Я за мамину юбку запряталась и стою. А он на ломаном русском языке объясняет. Вы знаете, так запомнилось, будто бы я сейчас этого немца вижу. И объясняет, что я получил из дому посылку как раз перед, этим, перед Пасхой. И прислали посылку. У меня двое детей там осталось. Я не хочу воевать, нас заставляют. И он принес... В те годы страшные он принес крашенное яйцо, Шоколадку і циплёночка. На початок весни 1943 року лінія фронту стабілізувалася по річці Сіверський Донець. 13 серпня 1943 року, війська Південного і Південно-Західного фронтів сумісними діями розпочали Донбаську наступальну операцію на терені Харківської області. Кожен населений пункт області давався ціною великих втрат. Настільки міцною була оборона противника. Який не збирався здавати позиції, Бої за Сталіна розпочалися 6 вересня 1943 року і завершилися через три дні. Я помню даже вот день освобождения Донбасса. Очень хорошо. Мы жили в Ленинском районе, и дома были не то, что один дом, а домов несколько было, вот такая большущая усадьба. И вот там мы жили. И вот когда День Победы объявили, вернее, 8 сентября, вы же вы знаете, все жители вынесли столы. Что можно было? Сколько? было, где-то кусочек хлеба, где-то что-то праздновали. А мы, детвора, я же сорокового года, а мы, детвора, то же самое, кружились, пели, что могли, где-то там баян нашли. Настолько было торжественно, я вам передать не им. Я уже старше, уже мне пять лет было, и мы то же самое. И танцы, кто-то стишок рассказывал, кто-то... Ну, в общем, дети восприняли День Победы, так же, как и взрослые. На седьмой линии у нас ставни выходили, ставнями закрывали эти окошки маленькие. И вдруг открываются эти ставни на рассвете. Соседка бабушкина подруга Варвара Михайловна кричит, «Евсеевна, вставай, вставай, победа!» Ну, естественно, все мы подскочили из своих. Во дворе там тоже много людей наших было. И мы выскочили на улицу. Конечно, слезы, радости. И еще не, у многих же уже погибли во время войны и отцы, и братья, и дедушки, которые были помоложе. Поэтому у нас вот в самом деле радость со слезами на глазах была. За роки войны загинуло больше, чем 27 миллионов радянских граждан. Точну кількість, мабуть, ніколи не буде остаточно підраховано. Більшість загиблих чоловіки у самому розквіті сил. Мільйони воїнів залишилися інвалідами, і в тілах сотень тисяч лишилися на згадку про війну осколки, які скоротять їм віку вже в мирний час. Я прекрасно помню, як воєнне возвращалися. Тот я прекрасно вже помню. По деревні йде тот без руки, тот. На костелях. то тут, тут, і щоб мать ні встретіли там кусочок хліба, не дала ні не, не ну ти моєго сина, там не відь. Мільйони сімей отримали звістки, що їх рідні пропали безвісті. Ці солдати могли бути серед трьох мільйонів радянських військовополонених чи просто залишені вбитими на полі бою. Коли ховати і писати було просто нікому. Більшість звісток про пропалах безвісті надіслані вже восени 1943 року. Коли була звільнена значна частина радянських земель. Але попри все, навіть отримавши похоронку, звістку про загибель бійця, родина продовжила сподіватися, а можливо, це помилка, і він повернеться. Особливо такі надії жили в серцях в перші роки по закінченню війни. У нас було троє, оставшися Старші браття погиблі, два. 25-21 -го, -го года, отец. Вот. И когда мать получила извещение о гибели сыновей в Артемовске, в военкомате, ее парализовала. Сестра была 23 -го года в Германии. И вот уже мать, лежавшая Начала уже с помощью родни, родни всей, всякие там ванны, все, лечили. И она уже с кровати начала приподниматься. Начала приподниматься, и вдруг прибегает мой двоюродный брат с Дебальцева. С Дебальцева прибегает и говорит, Федора вернулась. Вот. Мать... Надіва нам всім вхватають качергу з печі, платок на шею, на голову, палку в руки, качергу і з двома палками пошуровала на Дебальськах. Встречать дочку. Попри всі рани, що нанесла війна, життя продовжувалося. Населення Донбасу, в першу чергу, жінки та підлітки, молодь, яку привезли з західних областей України, а також військовополонені і інтерновані, починали відроджувати промисловість в зруйнованому війною краї. Поверталися з фронту чоловіки, всі прагнули спокійного, мирного життя. Через рік по закінченні війни сталася велика посуха. А в 1947 році, коли селяни майже на 100% виконали викинули план по хліба країну охопив голод. После войны дали шкарточки нам. И мы ходили за хлебом. Дети, вот мы несколько дети нашего двора, и шли в магазин за хлебом. Были такие времена, что пока этот хлебушек привезут, а мы ж голодные, сидим, ждем. Я помню, был такой случай, что я потеряла сознание. Меня там отхаживали, все. И вот придем в, этом, в этот магазин, а сами маленькие. До прилавка едва-едва достаем, где-то там головки мелькают. И вот этот хлебушек а давали, я вот, знаете, забыла я точно, или по 100 грамм хлеба на человека, или по 200. И вот я пока дойду домой... Я його обгризу з всіх сторон. Ну, мама, княжне, ніколи не ругала. На Я на здоров'я дітка. Гостріший голод на Донеччині відчувався на селі, бо колгоспники всього Радянського Союзу, як і раніше, не мали паспортів, на них не розповсюджувалося пенсійне законодавство. Плата за роботу була символічною. А в деяких колгоспах люди не бачили ні зерна, ні грошей по два-три роки. Пошила мать нам три сумки. сестре одной, второй и мне, каждому по размеру. И мы ходили за питанием. Питание было одно. Больше ничего, а кроме конского щавля. Конский щавель рос, тогда еще не было Мироновской РЭС, она только проектировалась. Вот. И мы, там был панский сад назывался. Низина такая, и там рос конский щавель, огромные поля. И вот это мы каждый день приносили три сумки этого щавля, мать переваривала их, тушила в большом котле. Вот. Коровка спасала одна, только шошу что, что спасала корова. Коровка давала очень мало, корма ж не было, кормили. Стриха вот с того с сарая с хаты солому сдирали, и что она покушает она ж ну голодная ну литру полторы она давала и вот в эту смесь как мать называла галеты она налепит не котлеты ж называлась а галеты и вот эти галеты поджаривала сколько можно и потом поливала молоком молоко парили Пополам. 50 води, 50 молока. За 1946-1947 роки в Українській республіці від голоду вмерло 900 тисяч чоловік. У той же час експорт радянського зерна за кордон склав півтора мільйона тонн. За ініціативою влади з України виселялися ті колгоспники, які не відпрацювали мінімуму трудоднів. До речі, навіть колгоспник ударник, який працював 350 днів у році, після здачі усіх податків міг купити собі лише брюки і гімнастерку. Два місяці в нас крошки хліба не було в домі. Потім зазрів ячмінь перший на, на огороді, а як сіли, сусідка дала там кума. Матерь посеяли, ячмень. И вот он вызрел. Мы не дали, конечно, ему дозреть только молочной спелости. Мы его покосили, поставили на призьбу, вот, высушили и потом обминали и ели. Вот, получается, такая, как жвачка вроде сейчас. У перші післявоєнні роки за комсомольськими путівками в Донбас приїздили тисячі молодих хлопців та дівчат з усієї країни відновлювати промисловість та будувати нове життя. Для сільської молоді це був шанс вирватися в місто. Більшість тих, хто приїздив, лишалися в Донбасі назавжди. Люди Людені щиталі часом. Вот что сказали, что нужно это сделать. И все люди шли и помогали, расчищали все, потому что все же было развалино. И восстанавливали наш родной Донецк. В 1947 году пошла в школу. 25-я школа. Я ее и пошла, и закончила. Школа была разрушена. Наши родители очищали там, приводили в порядок. Для того, чтобы тепло было зимой, они были и стопники топили по очереди. И, в общем, ну, очень трудно было. Какие-то даже не, не тетради, а бумага какая-то оберточная была. Ну,